Розділ 6. Господній ковчег перебував у филистимському краю 7 місяців. Нарешті филистимці скликали жерців та ворожбитів, запитали, що нам робити з Господнім ковчегом? Скажіть нам, яким чином відіслати його на належне йому місце. А ті відповіли: якщо вже вирішили відправити ковчег Бога Ізраїлю, то не відсилайте його без дарунку, обов'язково долучіть до нього пожертву Богу за провину. Лише тоді одужаєте й зрозумієте, чому його караюча рука тяжіє над вами. А ті запитали, яку пожертву за провини йому принести? Вони ж відповіли: за числом филистимських князів 5 золотих зображень наростів і 5 золотих зображень мишей, адже однакове покарання спіткало як усіх вас, так і ваших князів. Тому зробіть зовнішні подоби ваших наростів, як і зображення золотих мишей, які нищать вашу землю. Віддайте славу Богові Ізраїлю. Може, таким чином він забере свою караючу руку, що тяжіє над вами, над вашими богами та над вашим краєм. Навіщо ви робите непоступливими ваші серця, як запеклими були серця єгиптян і фараона? Адже лише після того, як він, Бог, виявив над ними свою силу в покаранні, їх відпустили, і вони змогли піти. Тож тепер приготуйте спеціальний новий віз і 2 дійні корови, які мають телят, але яких ще не запрягали у ярмо. Запряжіть тих корів до воза, а їхніх телят поверніть до обори. Тоді візьміть Господній ковчег і поставте його на віз, а скриньку з золотими предметами, які ви даєте на пожертву за провину, поставте з боку ковчега і відпустіть корів, нехай йдуть. Ви ж спостерігайте, якщо він попрямує дорогою в свій край до Бет-Шемеша, то це означає, що дійсно Бог учинив нам це велике лихо, а якщо ні, то будемо знати, що то не його рука тяжіла над нами, а з нами трапилася звичайна випадковість. Ці мужі так і зробили. Взяли 2 дійні корови, які мають телят, запрягли їх до воза, а їхніх телят замкнули в оборі. На віз вони поставили Господній ковчег, а також скриньку з золотими мишами та з зображеннями своїх болючих наростів. Тож корови вирушили просто дорогою в напрямку Бет-Шемеша. Вони тримались виключно цього шляху, йдучи ревіли, проте не звертали ні вправо, ні вліво, в той час як филистимські князі йшли за ними аж до границь Бет-Шемеша. Мешканці Бет-Шемеша якраз жали в долині пшеницю. Вони, звівши свої очі, побачили ковчег, а побачивши, дуже зраділи.
Віз прибув на поле мешканця Бет-Шемеша Ісуса, і там, біля великого каменя, він зупинився. Вони, женці, порубали дерев'яні частини воза на дрова, а корів принесли у всепалення Господу. Левіти, знявши з воза Господній ковчег і золоту скриньку, яка біля нього була з золотими предметами, поставили його на той великий камінь. Того дня мешканці Бет-Шемеша принесли Господу всепалення, приносили також інші жертви. 5 филистимських князів за усім цим спостерігали і того ж дня повернулись до Екрону. А щодо золотих зображень, болючих наростів, які филистимці передали Господу як жертву за провину, то вони були одне за Ашдод, одне за Газу, одне за Ашкелон, одне за Гат і одне за Екрон. Стільки ж було зображень золотих мишей за кількістю всіх филистимських міст, якими правили 5 князів, починаючи від укріплених міст і до відкритих поселень. А свідком цього досі є великий камінь на полі Ісуса, мешканця Бет-Шемеша, на якому стояв Господній ковчег. Тим часом мешканці Бет-Шемеша почали заглядати в Господній ковчег, через що Господь знищив 70 мужів із 50 тисяч населення міста. Тому народ був у жалобі, оскільки Господь уразив народ дуже великою карою. Через те мешканці Бет-Шемеша почали говорити: хто зможе встояти перед Господом, цим святим Богом, до кого його від нас відіслати? І вони відправили посланців до мешканців Кір'ят Єаріма, повідомляючи: филистимці повернули Господній ковчег, прийдіть і заберіть його до себе.